Привіт, друзі! Гуморист з Ліги сміху ВЄНЯ пережив крововилив у мозок і розповім цікаві факти про гурт «Ziferblat». Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а наш з вами улюблений Потап дав перше за 3 роки інтерв'ю, і хоч його запрошували і я, і Маша Єфросиніна, і Раміна, і інші інтерв'юєри, але Олексій вирішив обрати Юрія Дудя і дати інтерв'ю саме йому. Бо, за словами Потапа, йому цікава аудиторія цього інтерв'юєра. І тут одразу давайте розбиратися. Юрій Дудь веде опозиційну політику у себе на каналі. Він заявив про те, що його країна напала на нашу країну. Відповідно, його дивляться ті росіяни, які незадоволені тим режимом, або ті, хто знаходиться в еміграції. А відповідно, Олексію Потапенку, за його ж словами, цікава саме російськомовна аудиторія. Рухаємося далі. Потап розповів, що припинив писати пісні російською мовою, але продовжує нею спілкуватися у побуті. І каже, що володіє кількома мовами і намагається відповідати тією, якою до нього звертається. Ну, ок. Так? Далі. А коли інтерв'юєр запитав у нього, як він виїжджає за кордон, то Потап розповів, що має офіційні дозволи на перетин кордону. Він каже, що є різні способи виїзду, але не уточнив, як саме він виїжджав, і максимально ухилявся від цього питання і одразу перевів тему на те, що всі зароблені гроші за кордоном він спрямовує на підтримку армії та волонтерів. Рухаємося далі. Олексій заявив, що на початку повномасштабного вторгнення він брав участь у територіальній обороні Києва, зокрема, займався патрулюванням вулиць і забезпечував необхідним спорядженням. Водночас Анатолій Анатолійович заявив, що Потап говорить неправду. І тут також виникають питання, який термін Потап вважає початком повномасштабного вторгнення, бо він сам говорив про те, що повномасштабне вторгнення застало їх з Настею за кордоном. Невже Олексій повернувся в перші дні повномасштабного вторгнення до України, і ми про це не знаємо? Адже всі його відео насправді були записані за кордоном, і раніше він заявляв, що збирає гроші саме за кордоном. Ну а щодо стосунків з Настею, також у Олексія були нечіткі відповіді. Він сказав, що між ними були як творчі злети, так і конфлікти, пов'язані з різними поглядами на музику, кар'єру тощо. Але ці випробування зміцнили їхній зв'язок, перетворивши робочі відносини на глибоке особисте почуття. Ну і Потап каже, що їхній союз ґрунтується на взаємній повазі, підтримці, спільній пристрасті до музики. Потім артист почав розповідати про золоті часи гурту Потапа і Настя, розповідав, що вони мали виступати на розігріві у Рікі Мартіна під час його туру Америкою. Ну і, до речі, начебто контракт був підписаний і за участь їм пропонували 10 мільйонів доларів. Але тоді пандемія ці плани скасувала. Підтверджень цьому, звичайно, ніде немає. Є ще багато різних тем у цьому інтерв'ю, які викликають справді питання, але чи варто його далі обговорювати? Так, це інтерв'ю точно викликало резонанс в українському шоу-бізнесі. Особисто я не почув майже жодної чіткої відповіді на актуальні питання, окрім того, що Олексій допомагає армії, волонтерам, але публічно про це не говорить. Але тут знову ж таки виникає питання, чому?
Особисто моя думка щодо цього така. Олексій Потапенко намагався повернутися в український шоу-бізнес, але робити це, живучи в мирній Іспанії, насправді важко. Навіть коли ти приїжджаєш на кілька днів в Україну, ти все одно не можеш на 100% відчути актуальність життя тут, в Україні, так? Бо потім ти повертаєшся в Барселону, де немає комендантської години, де замість звуків шахедів ти чуєш пасажирські літаки, і замість роботи ППО ти чуєш святкові салюти. І думаю, що після ось цих спроб повернутися в український шоу-бізнес Олексій зрозумів, що його тут вже не чекають. Або, можливо, він думає, що хтось навмисно розганяє хейт проти нього, і там я, ви, і ще багато-багато інших. Хоча він сам своїми діями зменшує свою значимість. Тому Олексій це усвідомив і потім вирішив рухатися в сторону російськомовної аудиторії за кордоном. Ну, типу, бути таким, знаєте, собі артистом для емігрантів. Ну, їх багато, вони пам'ятають Потапа і Настю, і на них також можна заробляти гроші. Ну і паралельно Потап вирішив створити ще проект «Славік Балаган» для того, аби, ну, таким собі хайпом спробувати зайти на європейський ринок. Висновки ось які. Олексій цілеспрямовано вирішив піти з українського шоу-бізнесу, але хто від цього більше втратив? Український шоу-бізнес чи сам Олексій? Оце, власне, покаже час, але помітьте, як ці 3 роки відфільтрували деяких артистів, як з топового артиста кількома своїми діями можна перетворитися на того, хто перестав бути авторитетом для нас. Але що буде далі, покаже лише час. І питання до вас, що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що ви знаєте, що гурт «Ziferblat» буде представляти Україну на Євробаченні у Швейцарії, тому сьогодні я не буду переказувати вже відому інформацію про нацвідбір, а краще розповім вам кілька фактів про цей гурт. Бо, хоч вони вже тричі брали участь у нацвідборі, широка аудиторія все одно про них знає не так багато. Отже, гурт «Ziferblat» був заснований 10 років тому, у 2015 році, братами-близнюками Даніїлом, це вокаліст, і Валентином, а він гітарист, і прізвище їх Лещинське. Пізніше до них приєднався барабанник Федір Худаков. Була інформація про те, що на життя хлопці заробляли і заробляють, звичайно, концертами, а ще дехто з них працював у кол-центрі і навіть займався ремонтом комп'ютерів. Перший свій альбом гурт «Ziferblat» випустив ще у 2017 році, а 5 років тому вони взяли участь у музичному шоу X-Factor. Як я вже і сказав, це вже не перша спроба «Ziferblat» у нацвідборі на Євробачення. У 22-му році вони потрапили до лонглиста, але не потрапили до фіналу. Наступну спробу хлопці здійснили у 24-му році, зайняли тоді друге місце. Перше тоді Альона Альона і Джері Хейл зайняли. Ну а з третьої спроби все ж таки гурт «Ziferblat» все ж виграв нацвідбір і їде на Євробачення до Швейцарії. Ну а саме Євробачення відбудеться вже в травні, і що найцікавіше, то одразу після нашого нацвідбору букмекери оновили свої дані, і тепер, за їхньою інформацією, Україна може увійти у п'ятірку переможців. На першому місці за ставками, до речі, поки що знаходиться Швеція, хоча країна досі не оголосила свого представника.
От як ви, до речі, друзі, ставитесь до перемоги гурту «Ziferblat» на нацвідборі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я вже писав у себе в телеграм-каналі, що для мене їхня перемога, вона насправді була неочікуваною, тому що я вважав, що фінка могла поїхати на Євробачення, але, на мою думку, знову ж таки, співачці не вистачило драйву у самому номері. Також зйомка, вона не передала оцей вайб, який є у її пісні «Культура». Ну а щодо циферблату, то я писав про те, що переможців не судять, тим більше, що зараз справді не час для срачів, а час для підтримки, бо, в принципі, що нам дасть ця критика? Нічого, так, окрім негативу. А що нам дасть підтримка один одного? Єдність і позитивні емоції. От хочу побачити і почитати вашу думку у коментарях. Пишіть, будь ласка. Блогерка і власниця найбільшого натурального бюсту в Україні Міла Кузнєцова розповіла жахливі подробиці свого дитинства і про батьків-садистів. Виявляється, дівчинку з самого дитинства принижували близькі люди, хоча мама працювала на поважній посаді в рідному місті Лубни. Але, за словами дівчини, вдома вона переживала булінг від мами, від батька і навіть від старшого брата. Про це Міла розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму основному каналі Слава Дьомін. А ще поговорили з дівчиною про її стосунки. А виявляється, якийсь час вона була у стосунках з одруженим чоловіком і навіть билася з його дружиною. Ну а зараз блогерка шукає своє кохання і продовжує розвивати свій блог. Власне, з нього і живе. Скільки вона зараз заробляє, навіщо її сторінка на OnlyFans, до речі, і які має життєві мрії і цілі. От, власне, про це все є в інтерв'ю «Слава Плюс». Посилання на нього є в описі цього відео, друзі. Ну і нагадаю, що новини шоу-бізнесу виходять на цьому каналі Слава ПРО, тому підписуйтесь. А у мене є ще основний канал Слава Дьомін, де виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. І, до речі, вже у четвер на тому каналі вийдуть цікаві факти про телеведучу Катерину Осадчу. Цікаві факти, скандали, які з нею пов'язані. Тому точно буде цікаво. Підписуйтесь і дякую, що ми разом. У зірки Ліги сміху ВЄНі стався крововилив у мозок. Олександр Венедчук розповів про те, що 31 січня у нього стався цей крововилив у мозок, і це провокувало втрату свідомості і затяжні судоми всього тіла. Нейрохірурги вирішили класти коміка на операційний стіл, бо наступного приступу він міг просто не пережити. Також комік заявив, що крові більше немає, судом немає, але немає і 20% черепної коробки. Лікарі заборонили йому найближчі 2 місяці брати участь у зйомках, і він знаходиться зараз вдома на реабілітації. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, чекаю ваші коментарі з приводу сьогоднішніх тем. Пишіть, будь ласка, тільки давайте без матюків. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.